Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Дух Рибальства. Річка, спінінг. Я знову на хижака. Ну що робити? Хоча у нас погода геть зовсім спортилась, похолодання, вітер, ну, блін, не знаю, осінь осінь вже. Сьогодні з собою взяв усе. Воблера, силікон, якісь там, не знаю, ці блешні, ну все потрошку, тому що останнім часом дуже важко щось зловити і щось одне кидати, ну, нема сенсу, треба підбирати, треба шукати ключик до цієї риби. Які плани? Плани обійти зараз знайомі місця і не дуже. Побачимо, як взагалі, що на річці робиться, чи є рибаки, чи є в когось якісь клювання. Далі, в принципі, будемо дивитись. Якщо ж кльову не буде, то ще приїдемо вечором. Зараз у нас ранок, 9 годин. Трошки пізновато, звісно, я вибрався, але так вийшло. Тому десь до часу, я думаю, ми перебачимо, побачимо, що зловимо. А далі, якщо рибалка вдасться, то може на сьогодні і завершимо. А якщо ні, то все ж таки, напевно, я ще й вечором сьогодні приїду. Побачимо, як воно буде. Ще раз повторюю, сьогодні у нас холодно, вітер, але для хижака, я думаю, це погода в самий раз. Вперед! Ну що, друзі, перший закид. Надів Crazy Flapper, 14 грам груз вольфрам, джигріг. Погодка дощик невеличкий, вітерець, Crazy Flapper і 14 грам груз. Чому 14? Тому що хочу пробити дальняк зараз. Ось. Я як прийшов, побачив, що там вдалині рибка розліталась. 8 грамів я туди не докину, а от 14 отлично.
Можна взагалі під саму ту сторону кидати. Бачите, затягнуто все, а тут трохи і сонце виходить. Так, друзі, обкидав я тут трошки. Годинку постояв точно, може навіть трохи більше. І нічого. Якісь якби тички були, і мені здалося один раз, що я навіть щось таке піддів, знаєте. Або геть малесенький судак, чи окунь клюнув. Протягнув буквально метр і все. Тому йдемо далі. Так. Наступне місце. Спробуємо тут. Під ту сторону буду кидати зараз. О, закинув класно. Взагалі мене сьогодні цікавить судак щука. З таким похолоданням вона повинна стати більш активнішою і клювати. Час від часу мальок розлітається, то там, то там, тобто якийсь рух по річці є. Відстукає по дну гарно вольфрамчик. Це не свинець. Звісно, блін, 14 грам трошки забагато. Я би хотів грамів 10. Але мені здається, в мене нема 10. Да. Я, до речі, не сказав. В руках, як зазвичай, Азура Кіншин. Катушка Дайва 3000 у нас ЛТ. Дайва Ніндзя. І так я ще поки паличку не поміняв. Поки ніяк не можу оприділитися, що я хочу. Що це зацепилось? Дивлюсь на тотем. Дивлюсь на Skyline. А що з них взяти? А, ну ще й дивлюсь на Аріон. Дуже багато хто мені радить його. Не знаю, не знаю поки. На чому я зупинюсь. Але вже ось на носі осінь. Треба определятися.
Хочеться в новий сезон з новою вудкою. Ця вже трошки приїлась. Так, як це нам сюди пройти? Ага. Таке болото і сміття. Так, є місце, є. Ще одне. Як тут закинути? Цікаво, ззаді кущ. Зараз якось будемо пробувати. І зверху провода. Треба не забувати за них. Погано, то глибина трохи є. 2 секунди 14 грам тоне. Зараз трошки тут покидаємо. І ось туди я хочу піти. Там я знаю деякі місця, де щучка крутилась. Опа, є, друзі! Є. Бачите, на вимотці щось узяло. Окунець. Непоганий. Ось такий. <laughs> 14 грам, друзі, великий віброхвостик такий. І ось такий красень, дивіться, повністю захопив. На вимотці. Поняли вже? Думаю, вимотаю швидше, бо тут зачеплю зараз за траву. А він хапанув. Так, тепер його треба акуратненько, акуратненько вийняти. Отож заїв, бачите, двома цими, двома гаками. Ну нічого зараз. А ну давай, покажись. Ну, красотень. Біжи. Знаєте, ходив якось його тут ультриком, блубердом кидав маленькими грамами. Він не хоче клювати. Який вітер тут. Друзі, вітер буду трохи вирізати, звісно, бо вам буде в камеру дуть добре. І що?
Добрий день.
Добре.
А нічого.
Хріново. Одно.
Хреново, щось трохи є.
Один окунь. Все.
Блядь, он скільки проходив, просмикав на балду. Одненького за пузо зацепив. Все.
Один окунь. На вимотці вже такий виматую під самим тут бережком. Хапс! Є. А так кидаю, беру другий, ставлю якось цього спінера чи крутілочку, думаю, раз він на вимотки, може він тут ходить. Хоч.
Друзі, не встиг включити камеру. Точніше, я думав, що вона в мене включена. Ось такого тільки що окунця на воблерок попався, а тут під берегом. Шкода, щось думав, що включена камера. І <laughs> знімаю, показую, як тяну, щось розповідаю. Коротше, опа-опа. Ну, піде. Бачите, перший є вечірній. Оба, іди. Гуляй. Я, як завжди, блін, забув. Не взяв цю рушничка, що руки витирати. От, блін. От халепа. Так, ось такий от воблерочок спрацював. Флагманський. Це у нас ДДРСП. А так, знаєте, хватанув, я подумав, що судачок. А це окунець. Ну вже цікавіше. Вже цікавіше. Так, друзяки, вийшов я надвечір також спробувати, так як я і планував, в принципі. І першого окуня ми вже впіймали. Я взагалі якби іду, розказую вам щось, думав, камеру включив. Ось. Розказую, які плани, де будемо ловити, що будемо ловити. Ну і тут клює окунь. Витягую, показую, і тут я бачу, що камера виключена. Ну так от. Коротше, у нас прохолодніше стало на вечір. 13 градусів, я тільки що подивився. Небо таке взагалі, ну осінь-осінь. Там, правда, розвидняється трошки з тої сторони. Опана. Трошки покидаємо на цей воблер. Раз уже окунь на нього узяв, може ще щось візьме. А далі побачив, там і силіконку, може і блісну якусь буду ставити. Не факт, що буду постійно на цьому місці. Хоча іменно це місце в мене в перспективі на сьогоднішній на вечір на судака. Може десь пройдемось пізніше, а потім повернемось знов сюди. Або є ще одна місцина, і можна туди також піти, там теж судак, ну туди треба трошки пройтися на скалку. Коротше, побачимо. Поки стоїмо тут і питаємося щось виманити.
Я, до речі, сьогодні на ранок хотів... Опа, є! Є, друзі, знов щось. Певно, окунь то знову. Так. І непоганий, друзі, непоганий окунець. Оба! Дивіться, який окунь. Пішов на вечір, слухайте. Блін. Оце кайф, оце окунець. Окунець. <laughs> Тихенько, малий, зараз я зніму. Та йолки-палки, тут знімаю, тут цепляю. Отакий о, друзяки, окунь. Дивіться, ну краса ж. Ну, грамів 250 точно є. Опа. Краса. Все. Гуляй. Народ, ви поняли? Ну, цей воблерочок пішов в ход. Блін. Такими, знаєте, я трошки підтвічую, трошки протягую. Зупиняюсь, і от на зупинці він лупить. Це прикольно. Він у нас погружний такий, бачите, не поверху, а в принципі по дну тянем. І десь окунь оттуда вилітає. Блін, такі окуні я б навіть і взяв би з собою. Ну, в принципі, взяв би не з собою, а взяв би собі. <laughs> З собою. Так. Ну, побачимо, якщо будуть попадатися ще, то може пару штук візьму на аюшку. Є, друзі, знову. Опа, підійшов окунець, бачите. І знов такий, і знов такий. Ну добре, давайте брати. Давайте я пару штук все-таки візьму. Ви знаєте, це трошки менше, але пару штучок треба взяти. Що ж я з пустими руками додому не хочеться приходити, раз такий окунь клює. Всі клювання з-під берега. Тобто не з середини, під берег підтягуєш і десь метрів 5-7 від берега вже йде клювання. Я от чесно вже давненько так, щоб, знаєте, один за одним окуня тягать. Ще й на воблер. Так цікаво, друзі. Тільки почав, сказав, що буду брати окуня, він перестав клювати. Нормально. Закон подлості. Уже раз, напевно, 15 кинув і 0. Нічого. Карма. Я відпустив того окуня одного. Мені стало шкода. То якось так, то я беру, то я не беру.
Вроді очуняв, трошки поплив, ну побачимо. Десь тут знизу був. Ну, поплив туди. Надіюсь, відійде. Все-таки хвилину він точно побув. А то й, мабуть, і більше на березі. Цікаво, бачите, три окуня взяло підряд і все, затиша. Напевно, все-таки стайка якась була невеличка. Більш не хоче. Ну і то добре, слухайте. Підряд три окунька, це означає, що хижак активний, ходить десь тут. Будемо далі пробувати кидати. Може, щось візьме. Зараз ще трошки де буду силіконку ставити якусь. Якщо воблер замовчить геть зовсім. Так. Йдемо сюди. Я там щось уже накидався. Надоїло. Давайте тут спробуємо. Класне місце також. <clears throat> Тоже зараз трошки силіконки покидаю, назад на воблер поставлю. Буду змінювати час від часу. <clears throat> Вітер холодний. Блін, закинуть тут, звісно, важко. Ззаді такі дерева ж. Треба якось боком, тому що тут прямо не закинеш, бо провода. А боком не дуже виходить. Бо розмаху нема звідки взяти. Ветки і ось так от. Тут, звісно, б непогано кидати туди подалі. Ну що, друзі, йдемо далі. На даний момент взагалі клювань немає. Ось. Що це таке? Ось ходжу, ходжу, поки і нічого. Ну, погода, звісно, змінилась за день дуже сильно. Дивіться, що було зранку, да, там дощ моросив. Повністю затягнуте небо, і зараз ось так от виглядає це все. Не знаю, як на це буде реагувати риба. Ми зловили три окуня поки вечором, ранком одного, якщо я не помиляюся. І на цьому поки все. Ну, йдемо, шукаємо далі місця і в сторону судакового місця підемо. Ось такі плани.
Ну, ось так от, друзяки, все-таки вітер потрошки стихає надвечір. Клювань немає. Напевно, вже сьогодні не буде, я вже зараз буду сматуватися. Так сьогодні рибалка така була, знаєте, і ранком вийшли, і під вечір. Але поки що, щоб так класно брала щука чи от судак взагалі, бачите, трошки він ще не активний. Не знаю чому. Може, погода, може, ще щось. Коротше, ось так от. Дякую, що дивились це відео, друзі. Лайки, підписки обов'язково потрібні, тому не забувайте про них. Все, всім пока-пока.